Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні, друзі, будемо ловити осінню форель. Спінінг вже маю розкладений. Хто цікавиться, на якій снасті я рибачу, закріплю під відео в описанні. Так що, друзі, сьогодні гарний осінній день. Не тратимо час. До вечора так приблизно дві з половиною-три годинки. Уже прийшов на річку. Сьогодні буду так чуть-чуть в забродних гумаках дивитися деякі місця перспективні і будемо, одним словом, сьогодні рибачити. Так що, друзі, я надіюся, сьогодні спіймаємо красиву плямисту рибку. Починати ловлю буду, друзі, з такої коливалочки. два і шість грам, одинарний безбородий гачок. Що пробуємо на неї спочатку. Вже листочки плавають, падають у воду. Осінь вже повним ходом. Не можу ніяк привикнути до цієї легенької снасті. Пару днів тому був на рибалці, ловив на кастингову снасть. Там треба конкретно махати, щоб закинути. Ну а тут просто тільки легенько махнеш і летить за горизонт. Так, йдемо вниз. Тут, тут мілко.
Сьогодні дуже гарна погода. Теплесенько. Супер. Непогані тут місця, але не дуже зручно тут закидувати, тому що місцями над головою дерева. Але приспособимося, нічого. Бачите, неможливо навіть зробити проводку нормально. Постоянно чіпляються листки, то трава. Оба. Оце був удар. Оце вже клюнула рибка, друзі. Ану. Що там таке було цікаво? Іду зараз ще попробую нижче моста. Там є таке непогане місце. В таку погоду прогулянка просто чудо. Тепленько, сонечко гріє. Душа радується. Я ще йду пройдусь так пів кілометра. Там є одне місце на річці, де можна попробувати непогане. Класно сьогодні. Хоч рибка не спіймана ще ні одна, але все одно цікаво прогулятися. Вже від машини відійшов десь два кілометри.
Потім вже як порибачу, назад буду вертатися. Теж собі прогуляюся. Все класно. Друзі, є рибка, друзі. Ти. Ох, сильна. Ох і сильна. Бачите, яку вона має рану? Дивіться, яку вона має рану. На. Ви бачите? І з такою вона травмою живе. А кажуть, форель дуже обережно треба брати в руки, то все. Дивіться, яка дірка тут. І вона з цим живе. Таку гарну рибку. А от, друзі, і прийшли до цього місця, де я говорив. Зараз помаленьку зійдемо вниз. Отак от. Не спішимо, щоб не впасти. Опа. Тут я завжди, коли приходив, так ловив рибку. Завжди попадалася мені форель.
Є, друзі, ще одна рибка. Взяла під самими камнями. Оба. Дивіться, яка вона шустра. Дивіться, яка вона сильна. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Оба. Клас. Гарна осіння форель. З такою гарною покльовкою, а як бореться гарно. А до неї приліпився листочок. Осіння гарна рибка. Що, друзі, сьогодні рибалка вдалась. Спіймав вже дві рибки. Супер. Що, друзі, відпускаємо. Тут затаїлася біля камінчиків. <laughs> Закинув там під самі камні, де саме найбільше бурлить вода, і вона клюнула. Я думаю, що там є не одна. Попробуємо спіймати ще одну. Спіймав на таку от коливалку. З одної сторони вона срібляста, а з другої сторони має три кольори. Таку коливалочку. Бльосинка тільки впала і моментально покльовка. Любить форель стояти в такій бурливій воді. Ніколи не сподівається, що вона там є. Кинеш туди і маєш покльовочку. Оба. Я думав, що це вже покльовка. Це удар. Певно, десь за каміння зачепилося.
Друзі, ще одна покльовка з бурунів. Це капець. <laughs> Ну сьогодні. Харіус, друзі, харіус! Дивіться, друзі, перший мій харіус. Я ще ніколи не ловив харіуса. Фу, клас! Дивіться, який красивий. Зараз його сфотографую, швиденько відпускаю. Сьогодні враження суперові. Давай, втікай. Дивіться, який красень. Оба. Як він гарно розпустив свій плавник, позірує мені. Друзі, чесно вам скажу, я дуже щасливий сьогодні. Клас, ще. Враження переповнюють. Перший мій харіус в житті. Невеличкий, але я його спіймав. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Теплий осінній день подарував мені прекрасну рибку. Я дуже задоволений. Але сам найбільше радий, то, що я сьогодні спіймав харіуса. Перший раз в житті. Так що, друзі, кому сподобалося відео, ставте палець догори, пишіть коментарі, не забудьте підписатися на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!